Україна.
Наймасштабніший обмін полоненими. Володимир Зеленський підтвердив, на переговорах у Стамбулі 16 травня українська сторона відкинула погрози Росії та витримала дискусію у достойних рамках. Головним результатом стала домовленість про найбільший обмін полоненими з початку повномасштабної війни у форматі "1000 на 1000". Вже відбувся перший етап. 390 українців повернулися додому, серед них як військові, так і цивільні.
Слава Україні! Україна! Україна!
Ще 100 тисяч за кордон. Кількість українських біженців сягнула майже 7 мільйонів. Станом на квітень 2025 року за кордоном перебуває 6 мільйонів 918 тисяч українських біженців, на 100 тисяч більше, ніж на початку року. Понад 6 мільйонів із них у Європі, найбільше у Німеччині, Польщі, Чехії та Британії. Єврокомісія прогнозує поступове повернення українців, зокрема, що кількість реєстрацій тимчасового захисту в ЄС зменшиться до 4 мільйонів до кінця 2025 року, попри збереження геополітичної напруги. Україна пройшла перший етап перевірок на шляху до ЄС. Україна успішно завершила технічний перегляд трьох із шести напрямів, за якими відбуваються переговори щодо вступу до Європейського Союзу. Як повідомила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, йдеться про блоки, що охоплюють засади державного управління, функціонування внутрішнього ринку та зовнішню політику. За її словами, Київ уже готовий до початку офіційних переговорів за першим із цих напрямів. Звіти по двох інших Єврокомісія передала на розгляд Ради ЄС.